Всім привіт! З вами Ілля. Сьогодні моє відео будемо грати Roblox. Будемо грати таку гру, де там треба цей. Поки що в мене сил е, чотириста тринадцять, а перед переглядом поставте лайк, підпишіться на канал. Е, і, є- і що на цьому відео буде <clears throat> п'ятсот лайків, і то я за дон- щось куплю у цьому магазині. Наприклад. м, О! Може цього дев'яносто дев'ять, двісті двадцять. Слухайте, мені, звісно, трошки жалко, маю робокси дуже мало залишилося. Що, ну, якщо ви поставите лайк, підпишіться, на- підписуйтесь на канал, то я це зроблю. Оці лайки дуже мені подобаються і допомагають щось донатити. Е, да. І. А, тут ще можна дивіться купити, щось купляти. А, це закупки. У мене такий. Потім такий. А давайте подивимося, який саме стон. Ёлки-палки. п'ятдесят тисяч трильйон, це дуже багато. Так, зараз в мене зараз буде тисяча. Так, тисяча у нас. Так, давайте подивимося, яка наша швидкість буде. А, то я зараз буду на третьому місці. По- Е, ну, а, ну да, трошки розгон у нас іде. С- Бачите, стрілка йде. Ну, щось дуже таке нормас. М, Та ні, нам треба трошки більше підкачатися. <clears throat> Зараз підкачаємося ще раз. Так, о, через тридцять секунд вже у нас безплатне. А можна за робокси купити за двадцять дев'ять. А ні, почекаємо. Все, у нас двадцять секунд залишилося. О, ще нас може питомець на сорок випустити. Це цікаво. Так, давайте почекаємо, давай. Можете поставити лайк. У вас ще є п'ять секунд. п'ять, чотири, три, два, один. Думаю, всі підписалися і поставили лайк. Так. А, сорок кубків. А, да, я можу ж купити зараз цей. Так. А, це. Да, я одного купив. Ні, якраз що купляти оцей. Думаю, воно крутіше. Ну. О, нам, мабуть, вже більше е, починають давати. А це за робокси можна купити. Да? Да. Так, чекайте, ми вже можемо на інше піти. А, ні, там.
Три тисячі. О, подарунок. Дв- Ого, вже дев'яносто шість кубків. А далі нас двісті, вау. Угу. Цікава гра така. Так, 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 так. Давай, у нас зараз буде через три секунди вже <clears throat> цей. А, як це так швидко? Окей, ідемо на інше. Тут вже нас більше буде. О, тут цей. Думаю, вже всі поставили лайк, підписалися на канал, тому що я вже купляю ось це на двісті двадцять. Коротше, я покупляю. Жалко, ну-ка, відтрачаємо. Це все для вас, друзі. Все для вас. А ми можемо ще купити? Ні, щось не хочеться так. Так. І. Капець, як сила пішла, друзі. Подивіться. За секунду нас вже тисячу. Йоу! Наверно, вже б на- Краще, е, наверно, всі поставили, підписалися на канал. Йоли-пали, дивіться, як іде моя сила. Да, а на інші скільки нам надо? Ніхто, наверно, не проти, що я задонатив. Цього хлопця взагалі ноль. Він, наверно, вмер від що? Він, наверно, вмер, тому що він побачив, ма- скільки в мене. Капець, ми вже можемо. А далі скільки? сто п'ятдесят, так мало? Серйозно? Ну, багато, але оце, що я зараз буду качатися, то подивіться, в мене за секунду вже дві тисячі. Наверно, ну да, навряд вже поставив всі лайк. А, тут ще безплатне яйце, а можемо за робокси купити. сорок дев'ять. Та ні, давайте почекаємо. Так. Обалдеть! Я в шоці, подивіться вже, скільки в мене, поки я з вами говорив. Обалдеть! Я в шоці, в шоці, просто в мене мозок випаде. Все. Друзі, ми вже на іншому. Так, а далі. А, це вже останнє, все? Йоли-пали, друзі. Боже, я такий зараз радий. Чекай, а, та, а тут, навір, а тут є інший мир? Да, є. Скільки це надо? То ви здіваєтесь? То мені ще надо робити ребіт?
А, то тут ще інші, во, бачите? Далі нам треба вісім. Я в шоці просто. Короче, вісімсот тисяч нам далі надо. Ай, блін, це просто rebirth нам треба ще робити. Ой-ой-ой! Оце може быстро! Капець. Ёлки-палки. Ми за чувака цього догнемо. Доженемо, давай. А, я що, на першому місці? А, да, на першому. Давайте до двадцять п'ять. <clears throat> Обалдеть. Так, що у нас тут? Це що таке? То ви заставляєте. А, безплатне? Тут, дивіться, тут безплатно щось таке. Це що, серйозно безплатне? Я тут ще не все зробив. Я тут ще нічого не, не Капець. Мені безплатно таке щось дали. Один кубок? Ви издеваетесь. Обалдеть! Блін. То, то, то ви издеваетесь, за Roblox виходить? Це теж за все. Та ні, я не буду за Roblox купити, ви взагалі вже оборзели. Коротше. Забираємо подарунок. О, що у нас випаде? І. Е... Що тут тут ми? Давайте подивимося, що у нас. А, ікс дев'ять. десять, тобто. Ну, таке. О, дивіться, ми можемо безплатно забрати. І. І що у нас випаде? Сумпа міндя, міндя, міндя. Ем... Це у нас ікс тридцять чотири. І. Издеваетесь, скажіть мені. Та це, блін, не знаю. Ну це прикол якийсь. Так мало. <clears throat> Окей, будемо качатися далі. Запам'ятала вісімсот тисяч. О! Ну вже скільки? Чекайте, скільки? шість тисяч ще один, за один раз. О, чувак вже побіг. А давайте попробуємо обігнати його. А, ми, мабуть, його обігнемо. Якщо я його обі... обігну, то на цьому відео те, е, буде тисяча лайків і п'ятдесят підписників. Що я його буду обігнати. Що я його обігну. Ну, я його доганяю, слухайте. Да, друзі. <laughs> Да я його обігнав. Я його обігнав. Дивіться.
То, що я кажу, що, м- що на цьому відео тисяча лайків і п'ятдесят підписників. А на першому місці. Лошара! Лошара. О, подарунок зараз. І що це у нас? Зелька. А, точно, зілля! Я, я всі там зілля хотів цей. Я ж зілля забув. Де це у нас зілля, зілля? Во зілля. Обалдеть, я їх взагалі не цей. Навіть донатити не треба було. Навіть донатити не треба було вообще. Вообще. Взагалі. А ну по скільки нам вже будуть давати? По дванадцять тисяч. Йоу! М, Добре, що я задонатив е, до цього питомця на двісті двадцять. Обалдеть, я просто. Давайте нагородження, може нагородження зробити. Чекайте, може. О, то ми можемо це купити вже, вау. Там... Да уж. А буде до вісімсот тисяч. Все, давайте до мільйона. Раз, два, три. Почали. Капець, мільйон! Моя улюблена цифра. Друзі, напишіть коментарі, яка у вас улюблена цифра. М- Ну, моя улюблена цифра це мільйон. <clears throat> Да, обов'язково пиш- напишіть коментарі. Оце дуже. ц- Я постійно читаю коментарі. І це. А, далі чотири мільйони? Чекайте. То це швидко буде. Чекайте, дивіться, в мене зараз буде два мільйони. Обалдеть. О, за- один раз двадцять вісім тисяч. Ёлки-палки, друзі. І ще сто сімдесят два. Ёлки-палки, друзі. Я в шоці. Що хто ще не писав лайк, не підписався на канал, це можете ще зро- е, прямо зараз зробити це просто. Задонатив дев'яносто дев'ять робоксів. Це так, це так мало, але дивіться, скільки, як в мене сила швидко набирається. Да, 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 да. Так, що ж, давайте цей. Ми же будемо. Ого-го-го-го! Ага, дивіться, він, він мене обігнав. А зараз я його обігнав. Раз, два, три. Обігнали. Е, окей, підкачаю. А, ще одне яйце безплатне. Ну хай не говно випало. Собака? Я думаю, що воно гірше. Я ж казав. Ех, будемо качатися зараз. Так, далі п'ятнадцять мільйон.
Що ж, друзі, ми за- на, на цьому будемо закінчувати. Зустрінемось, мабуть, на цьому мірі або на цьому. Ми... Капець. З вами був Ілля. Це що таке, друзі? З вами був Ілля. Всім до побачення.